Сьогодні я бачив багато людей, що плачуть. Вочевидь, я й сам заплачу, тому що я буду сумувати. Це зрозуміло. Але хочу сказати, що зміни це добре. Просто ми не знаємо, чого нам очікувати. Але якщо ви підійдете до цього із правильним відношенням, все буде добре. основа успіху. Це, звісно, команда і новий тренер. Скоріше за все, вам все одно, що я хотів би для вас заспівати. Я знаю, але в мене є ідея. Сьогодні я неодноразово чув пісню, присвячену мені. Мені це сподобалося. А зараз подивимось, як ви відповісте. Ла-ла-ла! А тепер уявіть собі, починається наступний сезон. І ви не будете чекати, що ж трапиться. Ні. Ви одразу починаєте наповну підтримувати команду. Одразу вітаєте нового тренера. Включаєтесь наповну від першого дня. І коли тяжко, ви продовжуєте вірити. Ви підтримуєте і підганяєте команду. Не очікуючи голу, ми повинні бути наготові від самого початку. Ми. Тому що тепер я один з вас. Люблю вас до нестями. На жаль, ви не бачите цього на екранах, тому я сам скажу в мене на ході написано Дякую, люблю вас. А на спині написано Я більше ніколи не буду один. Дякую за це. Ви найкращі люди у світі. Дякую.